Вісім років тому військовослужбовці отримали квартири у цьому будинку. І лише зараз вони дізналися, що їхні помешкання приватизували інші особи. дві тисячі шостого року щасливі родини військовослужбовців отримали ордери на житло. Проте їх зустріли інші люди, які назвалися членами будівельного кооперативу «Мрія» і заявили, що квартири належать їм. Лише за півроку військовим відчинили два під'їзди. Третій же «Мрія» залишила за собою. Міністерство оборони поступилося квартирами в цьому під'їзді, а своїх службовців поновили на черзі. Нещодавно з'ясувалося, що мешканці інших під'їздів теж опинилися під загрозою виселення.
В серпні місяці я приходжу до, прийшла до своєї квартири після зміни, це було десь біля десятої ранку. Я приходжу, включав замок, а тут не той замок. Дивлюся, моя квартира, вроді би моя, і сюди зайшла, а замок не мій. Все.
Нещодавно до Вороновиці завітав народний депутат Олексій Порошенко. Люди не оминули нагоди розповісти йому про свою біду, і нардеп пообіцяв розібратися.
Будь ласка, якщо ви ці квартири допоможете відвоювати в шахрайки, яка заволоділа цими квартирами, ви дуже допоможете цим людям. Дуже вам дякую.
Дуже дякую. Да. Ще раз. Квартирне питання по квартирах, по будинку по вулиці Вишнева, п'ять А. Я направив запит, як, якщо хто не чув, Ольга Іванівна казала. І вже повідомлено мені, що відкрито по факту кримінальне провадження, і буду далі це питання теж тримати на своєму контролі.
Я військовослужбовець з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У мене вислуги двадцять сім років вислуги. Я вже ветеран служби. З вересня місяця я вже звернулася до суду, там і по всіх інстанціях, і до суду з грудня місяця в мене вже була цей суд, я звернулася. І до сих пір ніякого розгляду, по суті, ще не було.
Віра Черкавська подала заяву до міліції. Проте, за словами жінки, розслідування ведеться мляво і поки що безрезультатно. Півроку жінка чекає на рішення суду і вже в дев'яте засідання перенесли.
Півроку справу ще не почали слухати. Нашу заяву з приводу забезпечення доказів і накладення арешту на дану квартиру, щоб дану квартиру відповідач, який ми вважаємо, що він її все ж таки неправомірно оформив на неї право власності, щоб її накласти на неї арешт і щоб вона далі не була перепродана третім особам, суддя відхилив.
Проте у цього конфлікту є декілька сторін.
Вкладники кооперативу «Мрія», які започаткували будівництво багатоповерхівки, досі не можуть розібратися між собою. На попередню голову кооперативу Тетяну Смільгіну було порушено кримінальне провадження за підробку протоколів зборів. Нова голова Інна Васильєва виключила з «Мрії» деяких її членів, приватизувала частину земельної ділянки під будинком і віддала іншим людям декілька квартир, у яких давно мешкають військові.
По рішенню суду по районному вбачається, що право власності першочергове на отримання квартир мали саме учасники житлово-будівельного кооперативу. Але наскільки стало відомо під час розслідування цих фактів, що квартири в більшості випадків належать не людям, а саме одній особі. В більшості випадків, якщо не помиляюся, сімнадцять квартир належать одній особі за невідомих обставин.
Там не було нашого під'їзду, там було незавершене будівництво. Але по експертизі це складало п'ятнадцять квартир, це так визначив суд. І ми якби хотіли відвоювати собі один цей під'їзд п'ятнадцять квартир. Ходили суди туди-сюди, було вісім років ходили по судах як фізичні особи. В кінці кінців Васильєва собі придумала таке шахрайство. Поміняла адвокатів, і вони помогли їй зробити оце шахрайство століття, я його називаю. Що вона, вона себе зробила оце незаконно юридичною особою, вона заволоділа майном кооперативу, вона діяла від, від імені е, всіх, всіх осіб. І собі привласнила сімнадцять квартир, повністю майно кооперативу.
Одне з таких помешкань належить Володимиру Трачуку. Чоловік, який живе з донькою у квартирі з дві тисячі шостого року, дізнався, що власником його житла є інша особа.
Звернувся в військову прокуратуру. Військова прокуратура направила в відділ юстиції мої документи, де прийшло роз'яснення, що всі документи згідно чинного законодавства, рішеннями судами, все законно, тобто я не є власником квартири.
Чому ж військовослужбовці один за одним втрачають квартири у Вороновиці? Ситуація виглядає наступним чином.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Житлово-будівельний кооператив «Мрія» розпочинає будівництво житлового будинку. дві тисячі четвертий рік. Недобудову продають товариству «Юта А» за дев'яносто п'ять тисяч гривень. дві тисячі шостий рік. «Юта» продає введену в експлуатацію будівлю Міністерству оборони України. Березень дві тисячі шостого. Члени кооперативу самовільно заселяються у будівлю. Вересень дві тисячі шостого. Військових з труднощами впускають в частину будинку. дві тисячі восьмий рік. Члени Ж Б К «Мрія» подають судовий позов про надання їм тридцяти чотирьох сотих будинку. Вінницький районний суд скасовує свідоцтво на право власності для Міноборони, визнає договір купівлі-продажу недійсним та відмовляє у визнанні права власності на будівлю членам «Мрії». Апеляційний суд Вінницької області скасовує попереднє рішення в частині визнання недійсним договору купівлі-продажу між Ж Б К «Мрія» та забудовником «Юта А». Вищий спеціалізований суд залишає без змін рішення апеляційної інстанції. Державна реєстраційна служба оформлює право власності на противагу рішенню суду.
Державні реєстратори роздають квартири, попри те, що суд так і не встановив, хто має право власності на проблемну багатоповерхівку. Офіційно Державна реєстраційна служба відповідає, що свідоцтва права власності на квартири у Вороновиці видані цілком законно.
Згідно порядку проведення державної реєстрації на нерухоме майно та їх обтяжень чітко зазначено, який перелік документів подається. Безпосередньо заявник, він несе відповідальність за зміст документів та за документів, за достовірність документів. Отак от.
Квартири для Міноборони купувало Подільське управління капітального будівництва. За офіційною адресою ми цієї установи не знайшли. Телефони, вказані в довідниках, відімкнено. За нашою інформацією, управління звідси виселили за несплату оренди.
Винні були борг за оренду, і від нас вони з'їхали, тому що їм, ну, не платили.
Саме це управління і припустилося фатальної помилки. Згідно з документами, які надійшли з квартирно-експлуатаційного відділу міста Вінниці, начальник Подільського управління капітального будівництва передав їм сорок квартир. Але перед тим, як купити будинок у товариства «Юта», управління не перевірило, чи має забудовник право продавати житло. Суд встановив, що між кооперативом «Мрія» та товариством «Юта» договір купівлі-продажу було укладено неправомірно. Колишня голова «Мрії» підробила протоколи засідання, заявивши, що члени кооперативу хочуть продати недобудову. Крім того, договір навіть не завірили нотаріально. Саме тому Вінницький районний суд і скасував його, а апеляційний суд взагалі наполягає на тому, щоб договір визнали таким, що не відбувся. Чому досвідчені фахівці з міністерства не перевірили законність придбання недобудови «Ютою» – питання риторичне.
Суд, мотивуючи свою позицію, звернув увагу на те, що керівник кооперативу не мала права без рішення зборів житлово-будівельного кооперативу приймати рішення про відчуження майна. Хоча Юта дійсно перерахувала дев'яносто п'ять тисяч гривень за дане будівництво, що зазначено і в рішенні суду. Керівник цього житлово-будівельного кооперативу, вона була притягнута до, відносно неї було порушено кримінальне провадження, але вона була звільнена від кримінальної відповідальності на підставі акту амністії. Але це не звільняє її від факту того, що дійсно було вчинено злочин.
Питання вороновицьких квартир уже піднімалося вінницькими журналістами. Селищний голова Вороновиці Віктор Стецький тоді розповів, кому належить земля.
Сесія вирішила надати земельну ділянку у спільне користування Міністерству оборони і Васильєвій, щоб нікого не обмежувати в правах. З розмов людей знаю, що продали навіть ту квартиру, на котру селищна рада видала ордер. Уявіть, люди там живуть, а квартира продана іншим.
Земля під будинком частково належить Міністерству оборони, частково громадянці Васильєвій, яка називає себе головою кооперативу «Мрія». Суд скасував право власності на будинок для міністерства. Членам кооперативу будинок у власність також не надали. Як наслідок, будинок нічий.
Тепер військові змушені чекати на рішення суду, і якщо воно буде не на їх користь, вимагати від міністерства надати їм нові квартири. Ірина Басенко, Сергій Немирівський, Vlasno info.